У ефірі ранкові новини на телеканалі Конкурент ТІВІ.
Війна забрала життя ще двох героїв з Волині. Україна звільнила з російського полону ще дев'яносто п'ять захисників, серед них четверо волинян. Греція планує передати Україні тридцять два винищувачі еф шістнадцять. Слава Україні! В ефірі ранкові новини вісімнадцятого липня. У студії працює Ярослава Олексюк. Далі розповім детальніше. Розпочинаємо наш випуск із волинських новин, на жаль, трагічних. На війні з російськими окупантами загинув захисник із села Усичі Торчинської громади Олександр Блаженчук, тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року народження. Молодший сержант Олександр Блаженчук загинув п'ятнадцятого липня дві тисячі двадцять четвертого року в районі населеного пункту Вільхівка Куп'янського району на Харківщині під час виконання бойового завдання щодо захисту незалежності України. Окрім того, у Харківській області загинув сорокасемирічний військовослужбовець Ярослав Руднік з села Березичі Камінь-Каширського району. Солдат Ярослав Руднік тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року народження, житель села Березичі, загинув шістнадцятого липня дві тисячі двадцять четвертого року під час виконання бойового завдання на території Харківської області. Редакція телеканалу «Конкурент ТІВІ» висловлює щирі співчуття рідним і близьким загиблих воїнів. Честь і шана героям. Чотирьох волинян вдалося повернути з пекла російського полону. Про це повідомив голова Волинської О В А Юрій Погуляйко. Завдяки безупинній роботі команди президента України та посередництва Об'єднаних Арабських Еміратів з полону вдалося повернути Станіслава Кравчука, Миколу Кривицького, Володимира Жданюка та Миколу Бойчуна. Це воїни Збройних сил України, Національної гвардії, прикордонники. Загалом під час обміну в Україну з російського полону вдалося повернути дев'яносто п'ять захисників. Редакція телеканалу «Конкурент ТІВІ» вітає захисників на рідній землі. Бажаємо здоров'я та якнайшвидшого відновлення. У Рованцях сталося Д Т П на перехресті вулиць Глушець та Лугова. Аварія сталася шістнадцятого липня близько двадцятої години. Зіткнулися автомобілі «Джилі» та «Шевроле». Травмувалися водії. п'ятдесятитрирічного чоловіка госпіталізували до лікарні. Іншому сорокадев'ятирічному керманичу надали медичну допомогу та відпустили додому. Водії за кермом були тверезі. Слідчі з'ясовують усі обставини Д Т П.
Негода на Волині знову наробила лиха. шістнадцятого липня через влучання блискавок сталося одразу три пожежі. Горіли господарські будівлі в селі Галина Воля, селі Дубечне і в селі Нуйно. На щастя, обійшлося без потерпілих. Окрім того, у Луцьку на вулиці Драгоманова через сильні пориви вітру під час грози на дорогу впало дерево й пошкодило припаркований легковик, а також заблокувало рух транспорту. На місці працювали рятувальники. У Луцьку нетверезий водій-порушник влаштував втечу від патрульних. За інформацією патрульних Волині, пізно ввечері у вівторок, шістнадцятого липня, правоохоронці помітили кросовер Volkswagen Tiguan, який рухався без увімкненого ближнього світла фар. Керманичу подали звуковий сигнал про зупинку, однак він його проігнорував та продовжував набирати швидкість. Зрештою, автомобіль вдалося заблокувати і зупинити. У п'ятдесятидворічного водія виявили ознаки алкогольного сп'яніння. Щоправда, від проходження огляду чоловік відмовився. На нього правоохоронці склали адмінпротокол. Шахраї ошукали аж шістьох волинян. Як повідомили у поліції, аферисти видурювали у людей гроші у різний спосіб. Зокрема, до жінки зателефонував невідомий і назвався працівником банку. Та нібито для розблокування мобільного додатку банку дізнався її дані. Так, вона втратила понад двадцять сім тисяч гривень. А ще під приводом надання грошової допомоги, створивши відповідне оголошення у соцмережі, зловмисники заволоділи реквізитами банківських карток ще двох заявниць. Потерпілі самостійно перейшли за фішинговим посиланням і ввели свої дані із банківських карток, списалися гроші. Загалом понад десять тисяч гривень. Окрім того, назвавшись працівником банку під приводом захисту банківських карток від шахрайських дій, шахраї заволоділи реквізитами банківської карти потерпілого та зняли з його рахунку понад двадцять п'ять тисяч гривень. Загалом у волинян шахраї викрали майже вісімдесят тисяч гривень. Далі переходимо до блоку всеукраїнських новин. Розпочинаємо з інформації про обстріли, які завдала російська орда. Уночі сімнадцятого липня окупаційні війська ударили по Боровій Харківської області. Руйнувань зазнали житлові будинки, кафе та автомийка. Також російські нелюди вдарили по Дніпровському району Херсона. Снарядами окупантів понівечено маршрутний транспортний засіб, а також у навколишніх квартирах потрощило шибки. Херсонка, котра йшла вулицею в момент обстрілу, нині перебуває у лікарні з уламковими пораненнями та вибуховою травмою.
Моторошна Д Т П сталася на Львівщині. Чотири людини загинули та ще сім постраждали. Як повідомили у поліції, Д Т П сталося вранці сімнадцятого липня на автодорозі Мукачево-Івано-Франківськ-Львів в межах села Давидів Львівського району. За даними правоохоронців, зіткнулися маршрутний автобус «БАС» та автопоїзд «МАН», у результаті чого загинули водій автопоїзда та троє пасажирів автобуса. Водій та шість пасажирів маршрутки, серед яких чотирирічний хлопчик, отримали тілесні ушкодження. Їх доставили до лікарні. Діагнози уточнюються. У Кременчуці знайшли немовля, яке розшукували три дні. Чоловіка, який це зробив, затримали. Про це повідомили на сайті поліції Полтавщини. Як встановили слідчі, дитину викрав із перинатального центру двадцятип'ятирічний чоловік. Він, переодягнений у жінку, виніс немовля із закладу. Свій вчинок затриманий пояснює тим, що дуже хотів дитину, яку ніколи б не зміг народити, тому вдався до злочину. З дитиною все добре. Правоохоронці повернули малюка матері до перинатального центру. За скоєне викрадачу загрожує від п'яти до десяти років в'язниці. Від сімнадцятого липня наявність військово-облікового документа при перетині кордону перевірятимуть в усіх чоловіків віком від вісімнадцяти до шістдесяти років. Про це повідомила Державна прикордонна служба України. Якщо таких документів при собі не буде, прикордонники не випустять за кордон. У Де Пе Ес У уточнили, що документ може бути як паперовий, так і електронний. Греція збирається вивести з експлуатації тридцять два старі винищувачі еф шістнадцять Блок тридцять, аби передати їх Україні. Про це Аль-Джазіра повідомили власні джерела, передає Укрінформ. Греція також планує модернізувати вісімдесят два винищувачі еф шістнадцять до Блок сімдесят і придбати у Франції двадцять чотири винищувачі четвертого покоління «Рафале». Комітет Конгресу США також дозволив Греції придбати до сорока багатоцільових винищувачів п'ятого покоління еф тридцять п'ять. Федеральне міністерство економічного співробітництва та розвитку Німеччини виділяє українському уряду десять мільйонів євро на реконструкцію дитячої лікарні «Охматдит» у Києві. Про це повідомляє Бабель з посиланням на Райніше Пост. Як зазначає видання, ці кошти разом із грошовою допомогою інших спонсорів і донорів прямують на те, щоб лікарня вже запрацювала до зими. Колишній прем'єр-міністр Великої Британії Борис Джонсон зустрівся з кандидатом у президенти США Дональдом Трампом. Про це британський політик повідомив в Інстаграм. Приємно зустрітися з президентом Трампом, який перебуває у відмінній формі після ганебного замаху на його життя.
Ми обговорювали Україну, і я не сумніваюся, що він буде сильним і рішучим у підтримці цієї країни та захисті демократії, заявив Джонсон. За даними Sky News, Джонсон поїхав до США на національний заїзд республіканської партії. Його зустріч з Трампом, стверджує видання, тривала близько тридцяти хвилин. На цьому ми завершуємо наш випуск новин. Якщо у вас є більше інформації і бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте нуль шістдесят вісім нуль сорок п'ять десять нуль чотири або ж нуль п'ятдесят сімсот вісімдесят два сорок одинадцять. Також обов'язково телефонуйте за цими номерами, якщо у вас виникли проблеми з трансляцією телеканалу «Конкурент ТВ». Не забувайте підписуватись на наш ютуб-канал, аби не пропустити головного. Для вас у студії працювала Ярослава Олексюк. На все добре і побачимось!